Можна стати, впертися, знаєте, і від того будуть страждати область, місто, держава. А можна стати до верстата і працювати. Кожен повинен робити свою роботу. Свобода домоглася того, що нарешті виконався закон або дотримано закону України про статус депутатів, про вибори депутатів місцевих рад.
Тобто про змову між партією регіонів і Свободою на рівні області мова не йде.
статус депутатів. Ну, яка змова? Ну, ви ж знаєте, ви ж знаєте наші позиції. Ви знаєте наші позиції. Розумієте, можна назвати будь-що, можна паркет назвати підлогою, а можна назвати деревом. Тобто, але паркет залишається паркетом. Так само і, розумієте, політично діяльність. Можна назвати, хтось називає змовою, хтось домовленостями, хтось називає ще якимись речами, ну, невідомо які. Ми робимо свою роботу. І пригадайте, коли ми говорили, що заводьте депутатів, буде кворум, буде працювати. Депутатів зараз заводять. Відповідно, свобода свого слова дотрималася.